Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. У мене салатний марафон на каналі продовжується. І сьогодні хочу запропонувати такий простенький, щось нове із салатів з крабовими паличками. Отут ось інгредієнти всі, вони доступні. Якщо ви моркву самі не будете готувати, то взагалі все просто. Купили в магазині. І от яйця, плавлений сирок, морква, крабові палички і майонез. Зараз я це подрібню. Якщо морква у вас дуже така довга, то також бажано її подрібнити. Ну, у мене така коротенька, то я нічого з нею робити не буду. Так, нарізаю крабові палички. Я отак от їх не люблю, щоб сильно були мілкі. Для цього салату, так як у нас морква продовгувата форми, то і крабові палички бажано, щоб вони були не квадратиками, а такими трохи як продовгуватими частинками. Так, друзі, дивіться, <clears throat> можна ножем порізати, а можна отак от розібрати на волокна, якщо отак от палички у вас розділяються. Вони свіженькі. І тоді салат буде виглядати по-іншому, і смак буде по-іншому. Не буденно, як зазвичай ми робимо крабові палички, нарізаємо там кубиками чи квадратиками, а трохи більш по-іншому заграє. Так, є. Готово. Тепер додаю сюди моркву. Яйця натираю на оцій великій терці. Також отакими виходить стрічками. Саме важке, що треба, саме важке, що можна при готуванні в цьому салаті, буде це натерти плавлений сир. Щоб його легше було натирати, я його трохи підморозила. А можна було олією трохи змастити саму терку, десь забула. Тоді би не так прилипав сир. І залишилося його трохи підсолити, поперчити і додати пару ложечок майонезу. Пропорції я напишу там під відео або на відео, скільки я чого додала. Хоча це салат, якби тут не, не дуже важливо, хоча для мене, наприклад, важливо. Не знаю, мені пропорції грають роль. Все має бути урівноважено. Того стільки, того стільки, чогось більше, чогось менше. Тоді салат збалансований, виходить і смачний. Ще трохи.
Добре все перемішуємо і салатик готовий до вживання. Відразу можна і подавати. Так, салатик викладаємо на тарілку, в якій будемо подавати. Так от, неакуратною гіркою. Не прилизуємо, не примазуємо. Хай він начебто спадає десь. І смакуємо.